Всім привіт! Е, Маленька предісторія. Е, Даний автомобіль було куплено два роки назад. Це був подарок дружини мені на день народження. Вона знала, що я хочу собі такий автомобіль. Я люблю такі автомобілі. І ось е, трошки роботи було зроблено, але чогось впустив цей момент, не знімав відео для Ютуба. Таке знімав маленькі ролики для Тіктока. Але люди кажуть, давай щось трошки подовші серії, щоб було цікавіше дивитися, що ти робиш, як ти робиш. Ну, дивіться, за цей період було встановлено двадцяті колеса, хромовані. А, розмір, зараз скажу вам, гуми встановлений двісті тридцять п'ять на сорок п'ять двадцять. Трошки було підварено, перенесено паливну горловину зверху встановлено. Відремонтовані були кутики з усіх чотирьох боків. На даний момент вирізано стійку одну, зараз буду різати другу. Переломлено тунель під ка пе пе, той трошки був підгнивший, та я зробив по своїй подобі, що мені цікаво. Перероблено місце під встановлення пічки від москвича. Там хороший мідний радіатор. Встановлено, точніше перебрано і встановлено двигун зе ем зе п'ятсот одинадцять. Радіатора, сразу скажу, буду міняти, оскільки його недостатньо. Уже катався, провірив. Тобто зараз працюю над чопом криші. Я хочу зробити чоп криші і хочу зробити з неї купе. Так що я буду приступати, а вам приємного перегляду. А, все, все вирізано. Ось шовчик. Чин-чин-чин-чин. І туди пішов. Тут одрізано зсередини повирізав. Тут стоечка одрізана. І так з того боку. Тобто вже в нас зараз жду товариша, приїде, знімемо дах і буду тоді різати вже нижні полоски. Коротше, в'язався я в таку тему, чесно, блін, я вже сам не знаю, чи радий. Я бачу, що должно бути жирно, але я не <laughs> знаю, чи я зможу це зробити так, як я думаю. Одне думать, знаєте, в ютубчику відео дивитися, а друге по факту самому ставати робити. Ну, блін, треба пробувати. Я просто боюсь, що тоді, коли не попробую, буду жаліти все життя. А так, а так, я думаю, треба пробувати, щось там вийде. Стоечку вже теж ту удалив. Такий відон поки маємо. Так що жду товариша, будемо зараз знімати. Коротше, Льоха приїхав в гості, все-таки мене виручає.
Добрий день.
В общем, братанчик, будемо зараз знімати кришу.
Так.
Тільки не свою, а свої брички. <laughs> В общем, ти ставай з цього боку, де з того. Дивись, ми її просто піднімаємо. Ні, ставай тако з боку. Типу. Ми її просто піднімаємо і сюди кладемо.
Ага, я понял. Ну, давай. Допомагати треба проект.
Так, да.
Є. Вона важка.
Да, я тобі скажу, не легенько.
А такого ж. Йо-моє. Що ти, що ти думаєш?
Е... Щось. <laughs> Щось трохи цей. Не, по- не пойми, як вона виглядає.
Хто воно, да? Даже не що воно, хто воно?
Хто воно і що воно. Е...
Да, я теж, знаєш, не знаю, що сказати. Я поки різав, розказував, там тут ріжу, там одрізаю. А тепер я...
Смішані чувства.
Да.
Е... Взять трошки покорябить автомобіль отак от. Трошки жорстко. Але ж.
У мене є відро шпакльовки. І кажуть, хто погано варить, той гарно шпаклює.
Але що я хочу сказати?
<laughs> Кажи, кажи, бо перебив.
Е, зараз страшно. Але ж все ж таки кінцевий результат.
Має бути.
Трошки ж
Даси мені десять хвилин, я зріжу дві стоечки і сразу накинемо назад.
легесенько. Я не спішу.
Короче, я пиляю, і щоб не жужжало, ставлю на паузу. Так, братанчик, камера пише, ми работаем.
Да.
В общем, що, допиляв я ще по десять сантиметрів стойки. Ось ці кусочки з обох сторін. І зараз ставимо дах уже на повністю зрізані стойки. Тобто мені нам щось така наша завести буде під неї, чи чи надасть. Ну, попробуємо.
Це вже будемо бачити. Я думаю, все одно змінення якісь будуть замітні.
Ти може з цього боку ставиш, тобі не маратися, а я з того.
Давай. Ну, я тобі скажу, воно прям геть не легенько, це метал. Так, ну таку заміну. Мене треба було двері відкрити.
Да, дверку приоткрий, це ж я.
Ось так. Тебе що? Зійшлось?
Ні, все, ні, вона не зійдеться, ти тільки задницю сводь.
Отак.
Отак, да?
Ну, плюс-мінус, да.
Ну, плюс-мінус, да, хай так і стоїть. Якщо в мене бахнеться отут спереді.
Може, а ну, е, придерши, ще попробуй вперед, що може чуть поставити.
Давай.
Ну, хай приблизно так.
Отак, да? Хай стоїть. Йо-моє.
Це щось плюс-мінус, що я бачив на просторах.
Це щось. <laughs>
І що вона низько? Ю?
Ізмінення зразу <laughs> очевидні.
Да, десь оце таке я і бачу. А,
Питання в другому. Чому воно не сходиться?
а воно не зійдеться. Криша ж йде доверху конусом.
Ну це я поняв, да. А як треба зробити, щоб воно все зійшлося?
А тепер, виходить, що треба робити?
Вигинать?
Зводиться, зводиться жопа там, поняв?
А.
Тоді отут надріз, тут надріз, і стойки зводяться.
А.
Поняв? А є ребята, які прям толкові і ріжуть на чотири часті кришу, розводять її прям по частях, а тоді кидають вставки.
Ні, ну це вже.
Ну я боюсь, я це не осилю.
Це вже профі.
Да. Тобто моє завдання тепер ложить стойки і тут зводить.
Угу.
Серйозно, конечно.
<laughs> Ну, чесно говоря, е, емоції, конечно, смішні. Але так як дивитися на фотках, то прям повинно получитися круто.
Ні, я тобі скажу вже, якщо дивитися з цього ракурсу, ну прям, типа, ось останнє моє місце. Стань на моє, да.
А. Ну да.
Согласен, да?
Конечно.
Ну, типа, прикольно, питань немає. Тепер треба розібратися.
Ну, це, оце все, поняв, ще ж е, не хватає дійсно це розширених оцих крил ззаді.
Ти маєш на увазі з бокових?
Да, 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 боковішка. Оце якщо прям отако взяти, хай, наприклад, даже дверку закрити. Да.
Легенько, да.
Типа, закрить, то закрив, питань нема, да. Але не хватає цієї надутості. І воно прям буде фу.
Закончена картина.
Да.
Тепер питання, треба подружити угли. Я думаю, зараз я яку заділаю собі подставку, щоб в мене криша притримувалася. І здвину її назад, щоб звести оці моменти. А тоді буду дивитися, наскільки треба гратися з стойками. Бо по відосах я теж дивився цю часть, так само ріжуть і ложать. Тобто тут прям до хрена цих хірургічних порізів.
Угу. Подожди, а двері що тепер?
А двері так само, да, вирізається, і плюс тоді це врізається, воно удлиняється буде.
Так само оце, да, розріз. І там додається.
І теж я буду відрізати отут і тут.
Угу.
І тоді з тих дверей цей кусок буде типу длінший.
Угу.
Ну, коротше.
Коротше, якось так. Ну, да, десь таке я плюс-мінус і бачу.
Е, дорогі друзі, роботи тут ще ой-ой-ой.
Ну, ти ж мене не кинеш?
Конечно.
<laughs> Бо я сам не витягну.
Я все, я.
Ти вписався в цю тему.
Ти помниш, що з самого початку? З самого початку, як вона ще їздила, як ти її купив, ми з тобою по вулиці проїхали.
Да.
Я зразу сказав, все, я жду окончання проекту. Жду.
Ну, не знаю, я глядачам своїм і друзям передам, що в сорок років я планую на ній виїхати. А до сорока років мені ще пару років є. Так що, в принципі, я б собі на сорокаріччя на днюшку забомбив би такий готовий би апарат.
Е,
Такий челендж у мене, поняв?
я тобі даю час до літа.
До літа. А,
Карфест у Києві на Виноградарі тебе чекає. Я вже думаю, там є похоже бедствие.
согласен, согласен. Надо тільки справочку зробити, щоб можна було.
Похоже бедствие є, але вона трошки не цей. Ну, от в такому, в такому стилі вона і залишилась.
Так, то не так.
А це буде вже трошки другий уровень.
Поняв. Тоді я не затримую товариша. Зараз трошки підлампічимо кришку і продовження буде чуть-чуть трошки далі.
Да.
І так, на сьогодні, думаю, це остання серія. На годиннику вже сімнадцята тридцять, вже хочеться відпочивати. Задовбався мальоха. Ну, дивіться, от така картинка у нас виходить. Задниця, так як і планував, опустилася на десять сантиметрів, а перед чуть прийшлось піднімати. Піднімати, зараз покажу чому. А, Получається, коли я зрізав і опустив кришу, оця стойка дуже сильно уходила вглиб. І виходить, довелося вирізати вставку з той, що відрізав десятисантиметровий, оце тут шість з половиною сантиметрів. Грубо говоря, я три з половиною сантиметра всього-навсього вирізав з цієї стойки. Це може комусь згодиться. Получається, у нас ось так виходить. Тобто якраз уголочок легенько торкається до козирка. Тобто, от наскільки можна зрозуміти, опустилася наша криша. Ось так. А тут, як і говорилось, видалось десять сантиметрів. Тут я стикував по внутрішньому ребру. Це тоді вже, вже буде заділуватися. Топиться метал, ну тобто буде вже працювати. Ззаді ось така картинка. Як на мене, ну прям золота серединка. Тобто більше зад садить точно не потрібно. А перед я ще чому піднімав, бо я трошки розстроївся в плані чого. Виходить, коли сідаєш, ну я табуретку підставляв, сідаєш в автомобіль, ну прям голова чешеться по криші.
А коли я повернув назад ці чот- цей шість з половиною сантиметрів, тут далі не обварював, е, все стало гаразд. І щоб стоєчку нахилити, е, тут зробив пропіли. Багато хто робить тут е, зверху. Я вирішив зробити тут по тій простій причині, що тут буде удобніше заварювати, заполірувати і нічого не буде видно. Так само з іншого боку. Ось так. Цю я вже ремонтував, і тут скочила болгарка, трошки вдарив. Так що заново тоді виріжу цей кусочок, заварю вставочку зроблю і тут так само вставочку заварю. Тут також, е, якщо подивитися геометрично, ну, немає, там є такі хвильками, виходить, а тут прям нормально вийшло. Тобто немає якоїсь косини великої. Тобто легенько нагнута стієчка, я думаю, так буде гарно видно. І чуть-чуть укорочена. А зад виходить дуже симпатичний. Зараз відчиню дверку, щоб було більш так понятніше контур. Ось такий получився контур. Ну, блін, класно ж, правда. А, Багато ще роботи по задньому склу, бо я поки місяць ще, я ж кажу, в душі не чаю, як його так красиво все зробити. Догадки є, ну буду пробувати. А спереді, спереді, в принципі, все ясно. Тобто візуально, то геометрично все вийшло дуже рівно і доволі непогано. Намучився, правда, хто захоче робити наступного разу, робіть вдвох обов'язково, бо криша дуже тяжка, то я товариша відпустив. Тоді давай а, виставлять, і вона впала. Коротше, заліз всередину, еле її виставив. Ну, в общем, геморройненько. Так що на цьому подякував, що слідкували. Робота триває. Піду відпочивати до сім'ї, бо вже задовбався на сьогодні. А так, результатом задоволений. Все, всім пока.